Запрошую вас на навчання ефективного астрологічного планування днів тижня. Це знання допоможе легко орієнтуватись у енергіях днів і складати такі плани, які дійсно можливо реалізувати і бути успішним, робити все вчасно та мати більше вільного часу для всіх важливих сфер життя. Ви навчитесь прикладати менше зусиль та отримувати більше результату. До 26 липня ми з вами проживаємо дуже сприятливий період, який підходить для того, щоб, використовуючи психологічні практики та ведичне знання, відключити хибні програми, що крадуть життєві ресурси роду. Це необхідно зробити кожній людині, тому що в наших родових системах накопичилось занадто багато деструктивних програм страхів і обмежуючих упереджень, тобто програм, які заважають реалізувати проекти долі в цьому народженні і відчувати себе щасливою людиною. Програми страхів, пов'язані з отриманням ресурсів від роду, обмежують можливість реалізувати себе в особистих та соціальних життєвих проєктах. І це є проблемою, тому що для реалізації таких великих творчих проєктів потрібно дуже багато сил.